Ви не стрибнете, Дам'ян.
Рятувальники вже тут.
От навіщо ви їх викликали? Він таке робить вже вшосте. Це емоційний шантаж. Я знаю, що робити. Треба припинити наші сеанси.
Ні.
То ще побачимось.
Справді? Коли?
Коли вирішите знайти кохання. Здихалися.
Я рада, що Аліс приїде з нареченим.
Я теж.
Ні.
Тридцять років в шлюбі.
Кожен раз, коли з кимось знайомлю, ти починаєш його аналізувати.
Більше не буду, урочисто тобі обіцяю. Звісно, я сам його зустріну. О, ні, чорт!
Доктор Беранже?
Дам'єн, що ви тут робите? Флаві, надішліть мені історію хвороби Дам'єна Леруа. Страх птахів? О, я й забув. Ова!
Яка краса!
Мені знадобиться ваша допомога. Він має забути Аліс.
Все має свою ціну.
Може, на ти?
шістсот євро і ми друзі.
Алло, Стефане, хочу тебе запросити.
О, чудово, я з радістю.
Ви були така гарна пара.
Тату!
А хто цей Стефан?
Ми з ним майже одружилися.
Ви не це шукали?
Він знайшов! Вас не знудить в машині?
На це я не страждаю.
Побачимо. Ми обожнюємо перець. Все добре? Серцевий ритм в нормі? Як часто вас нудить?
Вони тебе випробовують.
Оце ти виспишся, урочисто тобі обіцяю.
Я краще піду.
Всі в укриття!
Донька мого терапевта.
Це буде прекрасний вікенд.
Так, звісно.
Скоро в кіно.